Доброго дня, мене звуть Сергієнко Сергій. Я голова громадської організації «Холомото». Це спортивна організація мотоциклістів, яка займається популяризацією моторуху в Одесі. Також окремою діяльність нашої організації є гуманітарна місія така, це допомога, волонтерство. Ціллю, да, нашої організації завжди були гуманітарні місії, тобто допомога багатодітним сім'ям, дитячим будинкам і так далі, да, якимось окремим родинам, в яких є потреба у допомозі, то було потреба мирного часу. Та. Звісно, перші часи, перші дні повномасштабного вторгнення, то була така шокуюча, да, сторінка нашого життя. Ну, незрозуміло, неясно, що то було, як, майже шок. Багато членів, багато наших мотоциклістів стали до лав Збройних сил, до лав ТРО. Багато хлопців, які є там обмежено придатними на той період, стали до отрядів патрулювання міста, ПСПО, так називаємо, да. До останнього часу ми теж проводили нічні рейди спільно з МВДшниками, з райвідділками, з охорони громадського порядку, виявлення якихось негативних моментів. Але це було, ну, у перший тиждень вже ми почали якось мобілізуватися. Звісно, перша допомога, перша активна діяльність, то було, як то пам'ятаєте, пісочниці одеські, да, де вантажили у мішки пісок для укріплення якихось об'єктів, блокпостів і так далі. Допомога військовим наразі знайомим, хто на той момент вже був у лавах ЗСУ, від того, що в мене там були проблеми зі спиною, я, сидячи вдома, робив в багатої кількості подлінювачі електричні, які були необхідні для блокпостів. Далі наша діяльність стала більш продуктивною, з'явився волонтерський бус. І на той момент, це початок квітня 22-го року, коли у Миколаєві почались проблеми з питною водою. Ну, мабуть, у світі нема нічого жахливішого, чим спрага і великий недостаток питної води.
Змусив нас об'єднатися зусиллями, почати збирати кошти і закуповувати бутильовану воду у 5-6 літрових склянках, да, та й ми вантажили там 3,5 тонни цієї води і вирушали до Миколаєва. Ми їдемо до Миколаєва, чуємо там сильні вибухи. І завжди ми приїздили до тих місць, де тільки що там відбулись якісь там, да, отакі вибухи, і допомагали людям і медично, оказуючи першу необхідну допомогу, і розбираючи завали, і привозячи туди воду, бо до проблем <laughs> після вибуху ще долучалася проблема нехватки питної води. От. З разом до разу ми посилювали допомогу, намагалися робити більш обширні об'ємні збори і вступали в колаборацію з іншими командами, з іншими організаціями. Надивилися тоді, були жахливі і от наразі, да, там пригадую, там, що і на наших глазах прилітали тут міни і травмували людей, і завжди приводилося бус ховати десь за будівлями, знали, з якого боку буде обстріл, то мали змогу там якось приховати, щоб і техніку не пошкодило. І у першу чергу я ж не можу як адміністратор, да, цієї поїздки, я не можу ризикувати своїми волонтерами. І от наразі перші півроку допомога більш була для Миколаєва. Дуже багато знайомих, дуже багато майже рідних людей. Ну, як можна не допомогти? Потім вже ми почали їздити чуть далі. Далі ми познайомилися, вже змогли проїжджати ще далі. Це Шевченківська громада Миколаївської області. Це громада, яка стоїть на саме зіткненні двох ліній Херсонської і Миколаївської області. Саме по цій лінії проходила лінія зіткнення. Були дуже серйозні укріплення рашистів і село Шевченкове, воно дуже як головне село у громаді, от дуже потерпало від обстрілів і дуже руйнування велике були. На той час наразі багато хто виїхав, але потім люди почали повертатися. І вже після того, як була звільнена громада від рашистів, якщо я не помиляюсь, у Листопаді 22-го, то їх відігнали за Дніпро. От на той момент ми почали саму активну фазу нашої допомоги. Це продовжуючи привозити якусь допомогу і корисні речі, ми консиліумом наших хлопців та дівчат ми прийняли рішення о надання допомоги у відбудівлі, відновлюванні будинків місцевих жителів. Бо на той момент молодих чоловіків там не залишилось зовсім, і було дуже багато літніх людей, пенсіонерів, у яких майже не було вікон, дахів, дверей і так далі. Тобі ж у них мали якось перезимувати. І от десь з листопада ми почали дуже активно, щоб до холодів встигнути як умога більшій кількості цих стариків допомогти. Це був наш один з великих проєктів відновлення даху на церкві у селищі Новогригорівка, де ця церква була точкою незламності для місцевих. Від російських укріплень до цього села було менш ніж там 600-700 метрів. Село прострілювалося наскрізь. Якась частина мешканців навіть не виїжджала звідти, ховаючись у погребах, підвалах. Дуже багато руйнувань, але в першу чергу люди запитали в нас допомогу саме про відновлення даху над церквою, бо туди звозили гуманітарку. Батюшка там почав продовжувати службу. Там в них і була соціальна столова, де вони проводили всі там помінальні обіди там і так далі. Тобі ж відновлення цієї церкви для них було вкрай важливо. Вони якось самі підлатували свої домівки, а от вже дуже просили про допомогу саме у відновлення церкви. З перших тижнів, з перших місяців багато мотоциклістів Одеси стало до лав Збройних сил. І розуміючи перевагу пересування на мотоциклах подобного, да, зразку, це ендуро-байк, який дозволяє швидко, майже там не бачучи перешкод для свого пересування, їздити, доставляти щось до мотоциклів, робились якісь там вантажні ззаді візки, мотоциклами наразі евакуювалися там легкі поранені, Боєприпаси могли довести до тої точки швидко, там, та безпосередньо безпечно, бо це швидкість, це маневреність, це можна десь якось там проїхати, там, де ніякий там бронеавтомобіль не проїде. Ми завжди лагодимо якісь прилади, квадрокоптери. Це теж от захист Одеса дуже допомагає тим, що кожний трофейний дрон, який ми можемо отримати, ми лагодимо, перепрошиваємо. Це все безкоштовно для кожного з бійців. Все, що може спростити життя наших друзів, наших бійців, вони знаходяться у багатьох бригадах, у багатьох частинах Збройних сил. Це від пічок буржуйок, газових балонів, вебаста дизельних опалювачів, термостельок, ковдр, спальних мішків, протигазів, якихось вкусняшок, да, смаколиків. Домашні хлопці дуже просять компоти, варення, мед, якісь м'ясні консерви, такі смачні, щоб разнообразити раціон. Да. Це все дуже-дуже важливо, і дякуючи їм, ми в Одесі відчуваємо себе, ну, більш безпечно. Да, я буду продовжувати допомагати, я буду продовжувати робити свою справу, тому що наразі я мотоцикліст. Я мотоцикліст, який відвідав більш ніж 60 стран світу. Я бачу, як живуть люди. Я бачу, з якою якістю життя люди народжуються і живуть. І я хочу, щоб в нашій країні було не гірше, а бажаю, щоб було ліпше.